Сьогодні вранці, двадцять шостого серпня, Україну атакували близько ста дронів «Шахед» та ста ракет різних типів, зокрема калібрами з військових кораблів у Чорному морі та ракетами з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять Ем Ес. Пізніше Росія підняла також три літаки Міг тридцять один К, які є носієм кінжалів. Відомо про щонайменше чотирьох загиблих. Укренерго запровадило екстрені відключення електрики. Про причини, а також чого ж чекати далі, будемо говорити із військовим експертом Іваном Ступаком. Він з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні!
Пані Уляна, вітаю, радий бачити, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, дозвольте на початку, як ви особисто після такого недоброго ранку?
Ні, ну дивіться, все окей, в порівнянні з нашими військовими все окей, жодних скарг. Е, дякуємо силам протиповітряної оборони, вони працювали шалено, як вони кажуть, стріляли на всі боки, наскільки це було можливо. п'ятнадцять годин без сну у них, тому велика подяка ще раз. Все окей, ще раз, жодних скарг, жодних нарікань.
Ви правильно кажете, ми маємо дякувати, і кожен з нас точно не має зараз скупитися на їхню похвалу. Про наслідки цієї атаки ми сьогодні вже багато розповідали у нашому ефірі, а от з вами хочемо поговорити про причини такої масованої атаки. Що це? Помста за Курську область чи просто черговий терористичний акт росіян?
Ну, давай так, особисто я бачу це, ну, акція возмездия. От, можливо, вони таку плашку повісять в своїх новинних стрічках а, і скажуть, що ми помстилися за Курську область. З однієї сторони, в принципі, це виглядає логічно. Що саме? Вже майже три тижні російський федеральний уряд не контролює, ну, майже тисячу кілометрів квадратних території Курської області, бо західні аналітики ставлять під сумнів, кажуть, ну тисячі двісті там немає, там швидше за все трішечки менше, хай буде тисяча приблизно. І є в російському суспільстві невдоволення і серед воєнкорів, і серед рядових, а як так, а що ж відбувається, СВО там не по плану, ну що таке? І, можливо, таким ударом каналізується весь негатив. Я бачив в російських пабліках, де вони там ура, там давай ще, там по дамбі е- Київської ГЕС, коли влучили, кажуть, мало, треба ще. І вони вже не проговорюють, що Курська область е- не під їх контролем. Навпаки, вони радіють, ура, за тим укропом, як насипали, як дали їм. Тобто це такий собі нарід, ну, їм достатньо зробити поганку сусіду, і вони вже задоволені. Просто в їхні всі проблеми вирішені, це попри те, що вони живуть дійсно в багнюці. Ось таке, таке просте пояснення таких складних речей.
Вочевидь, що росіяни готували цей масований удар довший час. І тут питання, на вашу думку, чи використали вони от усі свої підготовлені запаси для цього удару, чи таки нам варто очікувати найближчим часом повторного теракту?
Ну, це, можливо, треба адресувати питання до Головного управління розвідки, щоб вони сказали, що за їхніми підрахунками там є. Чи вони вистріляли росіяни все до останньої залізяки, і от станом на, наприклад, там дев'ятнадцять двадцять шість, в них там по нулях, і треба почекати ще там місяць, два, три, поки вони відновлять всі свої а, запаси. Або, можливо, в них там вже підготовлено все, вони останні місяці м, готувалися, все робили для того, щоб було дві-три хвилі, наприклад, два-три дні таких атак, щоб виснажувати українське П П О. Не знаю, відверто не знаю, але знову і знову хочу повернутися до тієї класики. Згадайте, будь ласка, двадцять другий рік. Окремі посадовці кажуть, та у тих росіян залишилося ракет максимум на два-три масовані обстріли, і все, і їх більше не буде. Як виявляється, ракети в них є ще.
Ну і, на жаль, що ці посадовці таки помилялися, погодьтесь. А це питання ми адресували вам, тому що, пане Іване, ми знаємо, що ви багато знаєте, думали, може і тут поділитися з нами якоюсь інформацією.
Я не буду красти хліб у у поважних осіб, у генералів, які за це отримують великі гроші, і в них є, ще раз, розгалужена мережа людей, які працюють на них, радіозві-, радіорозвідка, технічна розвідка. Тому, ще раз, це багато, безліч факторів, безліч факторів. Хочу сподіватися, що це останній обстріл і, наприклад, там, не знаю, найближчі два-два з половиною місяці, можливо, вони будуть, але набагато меншими, ніж те, що ми побачили сьогодні.
Та дай Бог, знаєте, ми точно тому не проти. От до чого ще прикута увага, це до сторони Білорусі, до українсько-білоруського кордону. Ем зе ес України виступило із заявою, я її зацитую в ефірі. Закликаємо посадових осіб Республіки Білорусь не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження наявних у Білорусі систем вогню. Також у відомстві наголосили, що Україна ніколи не робила та не збирається робити жодних недружніх дій проти білоруського народу. Питання до вас: наскільки реальною є ця загроза?
Давай так, особисто я, відверто, от зараз, моє суб'єктивне бачення, загрози для України з боку Республіки Білорусь немає. Я готовий аргументувати свою думку декількома тезами. І так, поїхали. А, перше. Республіка Білорусь тривалий період часу допомагає а, Російській Федерації у вторгненні в Україну а, боєприпасами, різноманітною технікою, тобто зі складів було вже багато чого передано, в тому числі розконсервована техніка. Останнє моє спілкування з окремими представниками Білорусі, які знаходяться в екзилі, тобто вони не проживають в Білорусі, це опозиціонери. І от за їхніми даними, вони теж спілкуються з військовими, хто там має опозиційні погляди, кажуть, що а, Віддає Республіка Білорусь в Російську Федерацію, в Курськ, от для цієї Курської операції, для відбиття наступу українців, техніку, яка знаходиться на озброєнні, не на складах, не е, розконсервована, а саме та, яка на балансі. І от зараз от ці ось пофарбовані танки її передають в Росію. М-м, запам'ятали. Тобто те, що є живе, передають. По-друге, Українська прикордонна служба не фіксує переміщення російських, вірніше, білоруських військ в напрямок українського кордону. Цього немає. Це є заяви Мозир, Гомель, в напрямку Київської області, Чернігівської області, але фактичного переміщення українські прикордонники кажуть, не знаю, може ми погано бачимо, можливо, у нас біноклі якісь неправильні, але ну, не, не бачимо білоруської техніки. Моніторинговий паблік «Білоруський Гаюн» повідомляє про те, що орієнтовно на відрізку тисяча орієнтовно кілометрів, це спільний кордон України та Білорусі, знаходиться тисяча сто, це, ну, це вже людей, тисяча сто військових разом з вагнерівцями, і вони кажуть, ну це несерйозно, come on, ну тисяча сто, це взагалі це не, це про що? Це, ну, в Курську близько п'яти тисяч українців знаходиться, можливо, трішечки більше, а тут тисяча сто. Я бачу особисто, що білоруський диктатор не бажає зв'язуватися з Україною, не бажає приймати участь у бойових діях, бо постійно наголошую, останній серйозний бойовий досвід білоруські військові отримали майже п'ятдесят років тому. Це була, ну, сорок років тому, це була афганська авантюра, то афганська кампанія, інтернаціональний долг.
Угу.
А останній, останній серйозніший бойовий досвід – це була Друга світова війна. Друга світова війна. Тих боєздатних підрозділів в них немає. Загалом білоруська армія – це шістдесят п'ять тисяч людей. двадцять тисяч – це цивільні. Прибираємо їх, залишається сорок-сорок п'ять тисяч, це без врахування некомплекту, там же є теж некомплект. Ну, виходить ще раз, ну це несерйозно. Тому особисто я зараз загрози Україні з боку Білорусі не бачу, хоча постійно треба дивитися і постійно моніторити все, що там відбувається. На всяк випадок, щоб бути готовими до будь-якого розвитку подій.
Ну, поки це зрозуміло, нагнітання паніки. Ми так можемо резюмувати цей блок.
Так, так, абсолютно вірно.
Якщо повернутися до Курської області, до якої зараз прикута маса уваги, яка ситуація зараз там? І тут питання, які сили військове керівництво Росії туди вже направляє, наскільки вони зосереджені там оборонятися?
Дивіться, суперечлива інформація надходить з точки зору, чи забирає Російська Федерація свої збройні сили з окупованих територій України. Спочатку, ну, з різних напрямків.
Спочатку була інформація про те, що там і Харків, і Харківський напрямок, Херсонський, Запорізький, Донецький щось забирають. За декілька днів спростування – ні. Наші хлопці кажуть, все ж таки нічого не забирають, навпаки, посилення Покровського напрямку, потім знову щось забирають. Тобто, ще раз, це війна, це туман війни, не до кінця зрозуміло, забрали чи не забрали, але важке просування українців в Курській області фіксується. Тобто вже просування не таке активне. Так, є здобутки, але вони набагато менші, ніж були в перші тижні. Бої точаться набагато запеклішими. Ми бачимо, що все ж таки переміщують окремі підрозділи. Наприклад, це морська піхота з Криму, це морська піхота з, ну, Тихоокеанського флоту, це десантники з Бурятії, не пам'ятаю цей підрозділ, їх туди перекидають. Повідомлялося про кадирівців, ні, про строковиків. Курськ, ой, не Курськ, перепрошую, Калінінград, Мурманськ, там десь з Далекого Сходу перекидають. Тому я так бачу ну, особисто, що, можливо, вже наступні тижні це вже буде набагато важче для нашого війська просування, можливо, навіть поява лінії розмежування. Тобто зараз її немає. Наші військові працюють з коліс, де можуть просунутися, там б'ють, але на ближчими тижнями, можливо, вже таки поява окопів, траншей з російської сторони, з нашої сторони, і буде спроба росіян вибивати наші підрозділи з території Курської області з використанням будь-чого, бомбардування, обстріли, все що завгодно. Вони навіть кажуть, килимові бомбометання. Ну, подивимося.
Я читаю ваш Фейсбук, і ви висловилися там щодо арешту засновника Телеграму Павла Дурова. Хочу спитати про це і у нашому ефірі. Що ви думаєте? До слова, лише додам, що президент Франції Еммануель Макрон буквально перед нашим ефіром заявив, що затримання засновника Телеграма Павла Дурова в Парижі не має під собою політичних підстав.
Так, дивіться, з приводу Павла Дурова, там є різні, різне ставлення до нього, ми це не проговоримо. Для мене було важливо зрозуміти, наскільки сильно російська сторона буде намагатися витягнути Павла Дурова з французької в'язниці. І от я так і писав, що якщо ми побачимо велику скоординовану кампанію від російських посадовців, від а, телеграм-ботів в різноманітних соцмережах, то, в принципі, можна робити висновок, що цей пан дуже цікавий російській стороні, що телеграм-канал як платформа є, ну, не знаю, там, вотчиною, не вотчиною, але великою складовою діяльності російських спецслужб, в принципі, ми це побачили. І колишній президент Дмитро Медведєв, і Марія Захарова, і безліч російських депутатів Держдуми, якісь чиновники, і багато ботів, Ілон Маск. Тобто я бачу скоординовану акцію на підтримку Павла Дурова, тому я роблю висновок, що Телеграм як платформа для України не є безпечною. Я не є прихильником заборони там всього-всього-всього, бо ми так можемо скотитися до заборони от будь-чого, окрім телемарафону. Ну, ну так неправильно. Я вважаю, що правильна буде позиція українського політичного керівництва наступною. Побачили, що телеграм-канал все ж таки це проросійська помийка, велика така. Так, зручно вести телеграм-канал, це е, і цікаво читати новини, і ще раз, зручно, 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 тричі можна сказати, але виходить президент і каже: шановні українці, я вирішив, я тут подивився, телеграм небезпечний, тому я зачиняю своє представництво в Телеграмі, мігрую, наприклад, до WhatsApp, там є теж ті ж самі канали, тому закликаю всіх, айда, come on зі мною. І починається. Єрмак, Подоляк, Буданов, Малюк, всі там мігрують без заборони. І ми не даємо трафік російському телеграм-каналу, ми переходимо на західну платформу. Ще раз зрозумію, це незручно. Я багато бачив дописів, що ну як так, там вже всі звикли, там Ніколаївський Ваньок, там різноманітні а, моніторингові пабліки. Це питання зручності. Я б таки би, щоб мігрувати і забути про ось цей телеграм як...
Ну, ми колись і ВКонтакті всі сиділи, і якось відвикли, і забули, і навіть вже не згадуємо. Пригадуєте такі часи.
Так, абсолютно вірно.
Сьогодні президент, прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков повідомив, що станом на зараз переговори з Україною втратили свою актуальність. Я знаю, що ви не дуже охоче відповідаєте на такі глобальні питання, але повірте, коли спілкуюся з людьми в магазині, на дитячому майданчику, люди всі це обговорюють. Чого чекати далі від війни? І я хочу це питання поставити сьогодні вам.
Супер, дякую за питання. Тепер е, відповідаю. Я на глобальні питання відповідаю, але якщо маю відповідь, я не хочу там домислювати щось там або відповісти. Тут я можу пояснити логічно, чому Російська Федерація принаймні зараз поставила великий хрест на гіпотетичних мирних перемовинах, хоча до цього все, все йшло. Згадайте, будь ласка, будь-яка розмова з боку Російської Федерації про мирні перемовини починалась незалежно від рівня спікера, будь то Маша Захарова, Марія Захарова або там, депутати Держдуми, хто завгодно, вони починали так. Врахування поточних реалій на землі. Тобто бажання перемовин було таке. Українці, ну це перекладаю буквальною мовою простою, все, що ми захопили у вас, взагалі не піддається ані обміну, ані торгам. От там, де ми, то наше, там, де ви, то поки що ваше. Зрозуміли? І їм це подобалося. Але коли Україна зламала всю гру, перегорнула ту шахівницю і почала грати в карти, коли захопили Курську область, то ця фраза про поточні реалії на землі, вона почала виглядати дуже якось принизливо для Росії. Секундочку, тобто виходить так, що ми повинні визнати Курську область за Україною? Ні, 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 нам не подобається. Тому вони згорнули цей трек до того моменту, як з'явиться нова можливість аргументувати своє просування, нові якісь там можливості військові або відсутність військових можливостей, і тоді знову повернеться до мирних перемовин. Рано чи пізно вони почнуться, бо нас схиляють до цього, і я дуже сподіваюся, що візит пана Моді, прем'єр-міністра Індії, до Києва був дуже влучним, дуже корисним для нас. І згадайте, будь ласка, декілька тижнів тому пан Кулеба, міністр закордонних справ, був в Китаю, і він, ну принаймні ззовні, був шалено задоволений тим, що він почув, тим, що він побачив. А Індія, Китай та Туреччина – це три найбільш ключові партнери Російської Федерації, до думки яких Росія прислухається, думка яких важлива, і бажання цих країн Росія буде змушена виконати. Тобто, якщо вони всі втрьох забажають мирних перемовин, то Росія буде змушена сісти за стіл перемовин.
Ми будемо дивитися, як будуть розгортатися події. Головне, щоб все була Україна. Дякую вам за цю розмову. Іван Ступак, військовий експерт, був з нами на зв'язку.